Починаєш бізнес, і один з ключових таких моментів — підібрати кведи, які потрібні для твого бізнесу. Ну, в кожного свій підхід, хтось 30 кведів зразу тулить, хтось 20. Шатило і Партнери рекомендує поставити ті кведи, які вам потрібні вже сьогодні для вашого бізнесу. Тому що ви не знаєте, що буде завтра, і ці кведи там змінити 30 хвилин по великому рахунку через Дію наш юрист змінить. Ви, може, за годину. Суть в іншому. Якщо ви зараз підбираєте кведи до вашого бізнесу, то потрібно максимально підібрати ті, які вам підходять. Тому що ми досить часто при аудиті, які 2000 гривень Шатило і Партнери, виявляємо, що клієнт приймає гроші згідно кведа, якого в нього немає. Там дуже специфічно і все не так просто, і не кожен бізнес чітко називається, як стоматологія називається стоматологія, то ряд бізнесів називаються зовсім по-іншому в кведах, і їх саме потрібно вказати. І от ми виявляємо, що клієнти отримували гроші за квед, якого у вас не існує. Штрафи і навіть можуть заднім числом зняти вас з єдиного податку. Тому взагалі краще займайтесь бізнесом, а бухгалтерсько-юридичні моменти за 2000 гривень передайте в Шатило і Партнери. Вам лайк за бізнес.